Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом мега швидкого, але дуже смачного тортика Снікерс. На його приготування вам знадобиться всього лише декілька хвилин. Найбільш часу займе це приготування самого бисквіту, а далі все дуже швидко. Тому починаємо готувати. Для бисквіту нам знадобиться цукор, борошно, какао, розпушувач та кукурудзяний крохмаль і яйця. Цей бисквіт виходить неймовірно вологим, насиченим, шоколадним і дуже смачним, тому обов'язково зберігайте цей рецепт саме цього бисквіту. Для нього яйця вибиваємо в миску, додаємо цукор, також можна додати трішки і ванільного цукру, і взбиваємо міксером приблизно 10 хвилин. Якщо у вас ручний міксер, то це займе 10 хвилин, якщо планетарний, то часу займе набагато менше. Взбиваємо яйця до ось такого стану. Як бачите, від них повинен залишатися слід від вінчика. Далі беремо борошно, какао, розпушувач та кукурудзяний крохмаль. Обов'язково це все потрібно просіяти. І добре це все перемішуємо в мисці за допомогою вінчика. Далі додаємо цю суміш до взбитих яєць і тепер вже за допомогою лопатки обережно перемішуємо. Перемішуємо все дуже обережно, щоб і маса надалі залишалася такою пишною та повітряною. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі. Ви обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки, щоб надалі не пропустити смачні та прості рецепти. І ось тільки погляньте, яке повітряне тісто на бисквіт. Виливаємо його в форму. У мене роз'ємне кільце діаметром 18 см, також підійде і 20 см. Дно я застелила фольгою. І відправляємо його випікатися в розігріту духовку до 175 градусів приблизно на 30-35 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може піти трішки менше або навпаки трішки більше часу. Орієнтуйтеся на суху зубочистку. Виходячи із бисквіту, вона повинна залишатися сухою та чистою. Після випікання даємо йому охолонути в формі, виймаємо із неї і нарізаємо на дві частини. Також його можна загорнути і в харчову плівку, і відправити в холодильник на цілу ніч. Тоді під час нарізання він буде менше кришитися. Але у мене того часу не було, тому я нарізала його ще теплим. І ось погляньте, який він вийшов всередині. Ну і тепер приготуємо ганаш для покриття цього тортика. Беремо молочний або чорний шоколад, тут вже який любите, заливаємо його жирними вершками і ставимо в мікрохвильову піч, щоб вершки нагрілися, а шоколад розчинився. І все об'єдналося до ось такої консистенції. Далі сюди додаємо рублений арахіс. Перед цим я обов'язково його підсмажила і вам рекомендую це зробити, так буде набагато смачніше. І трішки ножем його поробила.
Додаємо до шоколадного ганашу, все добре перемішуємо і, в принципі, все готово, можна збирати тортик. Половину бисквіта викладаємо на тарілку і поливаємо його дуже щедро карамеллю. Карамель я готувала сама, рецепт я залишу в описі, але також, якщо я не помиляюся, він є у мене на сторінці. Я знайду, то посилання я на нього залишу. Поливаємо дуже щедро, все розмащуємо і накриваємо другою половинкою бисквіта. Я тортик збираю на пергаменті, щоб потім його вийняти, і тарілка залишилася чистою. Далі зверху заливаємо це все шоколадним ганашем, по боках трішки змащуємо за допомогою лопатки і відправляємо його в холодильник на стабілізацію мінімум на 2 годинки. Нам потрібно, щоб зверху ганаш схватився, а всерединці тортик просочився. Далі виймаємо його із холодильника. Я обережно знімаю ось ці нижні шари пергаменту. І, як бачите, тарілочка у мене залишилася чистенькою. І тепер можна його нарізати та подавати. Скажу вам чесно, ми його з'їли приблизно за 5 хвилин. Дуже смачний, такий вологий, просочений тортик. Звісно, повноцінним тортиком його назвати тяжко, це більше схоже на пляцок, але це справді дуже смачно. І як бачите, готується він дуже швидко та дуже просто. З таким рецептом справляться і діти, тому обов'язково його зберігайте та готуйте. Усім смачного та до нових рецептів!